Такі будинки, вони не паровозяться, це будинки, які будуються вже на локації. Ізюмінка цього будинку – це другий поверх. Величезна кімната. Ну, якби не зовсім практична, але цей кут, він дає просто такий другий простір. Фундамент – це палі або геошурупи. Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse, і ми зараз знаходимося в чудовому такому заміському комплексі EQUIDES. Подивіться на ці чудові барнхауси. Тобто, взагалі, це такі не зовсім, хтось каже, що це не зовсім і барнхаус, це щось типу барнхаус і афрейм. Але подивіться, як він класно виглядає. До речі, я запрошую, щоб ви, можливо, приїхали. Ще є така можливість, в Києві ви знаходитеся або десь неподаліку. Локація ваша дозволяє приїхати сюди в клуб. Запрошую, не пожалкуєте. Дуже емоційні будинки. Я хотів би показати вам взагалі, як вони виглядають. До речі, такі будинки, вони не паровозяться. Це будинки, які будуються вже на локації. Подивіться, який у нього фасад. Тобто, взагалі, це будинок, який покликаний викликати емоції. Тобто, у нього обов'язково буде велика тераса, обов'язково буде багато скла, у нього буде обов'язково друге світло. Подивіться, як це виглядає. І такі будинки зазвичай ставлять на такий фундамент, це палі або геошурупи. Ось так він виглядає. Заходьте. Тобто у нас є така зона, подивіться, зона входу в будинок. Ми заходимо в будинок і потрапляємо в передпокій. Ось таким чином він виглядає. Тут можемо зняти одяг. Тут у нас є величезна кімната сантехнічних, туалет, душ, все у нас там є. Заходимо в будинок, і у нас тут велика кімната, зона відпочинку, відпочинкова зона, у нас є диван, тобто ми можемо тут відпочивати. Ось таким чином це виглядає. Тут у нас зона там, де ми можемо ввечері відпочивати. Камін. Він зроблений так, щоб він не приніс пожежу у ваш будинок. Зона проходу деревини, тобто тут все зроблено правильно для того, щоб будинок не загорівся. І нарешті, дивіться, ізюмінка цього будинку – це другий поверх. Ось таким чином він виглядає. Другий поверх.
Це відпочинкова така зона. В таких будинках, ну, буде, звичайно, є свої недоліки. Бачите, цей кут, він не дозволяє так просто пройти, але все одно, тобто це доступно, але цей будинок, ну, він покликаний дарувати емоції своїм власникам. Це, ну, якби не зовсім практично, але цей кут, він дає просто такий другий простір, дає емоції. Тому ось так. І ми спускаємося, і нарешті ми потрапляємо на терасу. Терасу нашого барна. Ось так тут виглядає це. Тобто тут ми можемо пити каву, відпочивати. Там ми можемо засмагати, подивіться. Крутий емоційний такий проєкт. До речі, подивіться, класне рішення, коли ми робимо ось такі скляні перила. Тому якщо ви хочете побудувати такий будинок, але ще не впевнені, що він вам підходить, ми запрошуємо вас безкоштовно пожити, протестити, і якщо він вам підходить, ми вам його побудуємо. Я Олександр, до зустрічі.